Режимі відеоконференції з власних технічних засобів з'явився представник заявника Бороденко, е, не з'явився детектив. Також здійснюється фіксація системою E S X під системою відеоконференц-зв'язок секретарем Волейник. Тестовий запис здійснено, комплекс працездатний.
Е, Справа розглядається слідчим суддею Мовчан за участю секретаря судового засідання Волейник. Е, Чи будуть у вас відводи до слідчого судді секретаря судового засідання?
Складу суду довіряємо, ваша честь, відводи відсутні.
Так, добре. До суду надійшло ваше клопотання про участь в судовому засіданні в режимі відеоконференції. Слідчий суддя, порадившись на місці, ухвалив задовольнити ваше клопотання, дозволити вам таку е, форму участі у судовому засіданні. Разом з тим, звертаю увагу, що детектив у судове засідання не прибув, отже, ви єдиний учасник кримінального провадження, який приймає участь в режимі відеоконференції, то- тому відповідно до е, статті одинадцятої Закону України про е, судоустрій і статус суддів, е, здійснюється в обов'язковому порядку трансляція судового засідання. Тому ми з вами ще транслюємося на YouTube-каналі, е, враховуйте це. Е, Чи будуть у вас клопотання перед початком розгляду справи по суті?
Відсутні, ваша честь.
Так, е, наперед скажу, що від е, старшого детектива Єременка надійшли, надійшов лист пояснення, в якому він виказав свою позицію. Я їх оголошу пізніше, після вашого виступу. Якщо у вас клопотань нема, переходимо до розгляду клопотання по суті. Скажіть, будь ласка, що стало підставою для звернення до слідчого судді?
Так, ваша честь. Ухвалою слідчого судді Вищого антикорупційного суду двадцять третього вересня двадцять четвертого року був накладений арешт на майно, вилучене вісімнадцятого вересня двадцять четвертого року під час проведення обшуку за адресою місто Одеса, бульвар, бульвар Ліберсійський, будинок п'ять, квартира дев'яносто. А саме, е, був накладений арешт на мобільний телефон мого клієнта, е, моделі Apple iPhone чотирнадцять, е, останні цифри персонального коду пристрою шістнадцять шістдесят три, як я сказав, який належить мого, моєму клієнтові Ніконовій Анастасії Сергіївні.
Угу.
Ми вважаємо недоцільним подальше застосування такого заходу забезпечення, як арешт майна, е, в зв'язку з чим звернулися з відповідним клопотанням до Вищого антикорупційного суду. Хочемо звернути увагу, що у відповідності до статті тридцять три прим один Кодек-, Кримінального процесуального кодексу України слідчі судді Вищого антикорупційного суду здійснюють судовий контроль за дотриманням прав, свобод та інтересів осіб у кримінальних провадженнях щодо кримінальних правопорушень, віднесених до підсудності Вищого антикорупційного суду. За таких обставин мій клієнт Ніконова Анастасія Сергіївна бере участь у статусі третьої особи та відповідно наділена відповідними процесуальними правами.
Так, як вбачається з матеріалів справи, детективами НАБУ здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні номер п'ятдесят два нуль двадцять чотири дев'ять нулів триста шістнадцять від двадцять шостого червня двадцять четвертого року за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті триста шістдесят шість прим. два, статті триста шістдесят вісім прим. п'ять Кримінального кодексу України щодо набуття головою Одеської обласної ради Діденком Г В у власність активів, що перевищують його законні доходи, а також внесення недостовірних відомостей до декларації. Ухвалою від одинадцятого вересня двадцять четвертого року у справі номер дев'ятсот дев'яносто один дріб вісімдесят вісім дев'яносто вісім двадцять чотири слідчий суддя Вищого антикорупційного суду надав органу досудового розслідування дозвіл на проникнення до житла Ніконова Микити Ігоровича, що приходиться чоловіком мого клієнта Ніконової Анастасії Сергіївни. Під час проведення даного обшуку був, е, хочу звернути увагу суду, ваша честь, що в даній ухвалі був наданий дозвіл на відшукання та вилучення, зокрема, засобів зв'язку, які перебувають у користуванні Ніконова Микити Ігоровича та містять інформацію щодо домовленостей можливих Ніконова Микити Ігоровича з Діденком Г В. Однак, ваша честь, звертаю увагу, що в даній ухвалі суду, наданому дозволі на проведення обшуку, не було зазначено про можливість детективом вилучення мобільних пристроїв членів сім'ї Ніконова Микити Ігоровича. А відтак вважаємо, що правових підстав для вилучення мобільного телефону мого клієнта Ніконової Анастасії Сергіївни у детектива не було. В подальшому слід зазначити, що під час проведення обшуку Ніконова Анастасія Сергіївна добровільно надала детективу доступ до свого мобільного телефону та дозволила скопіювати зміст відповідної інформації, що, на думку детектива, мало відповідне значення для досудового розслідування. Все це безпосередньо, ваша честь, зазначено у протоколі проведення слідчої дії, а саме детективом було зазначено про отриману ним інформацію, що може значити, що має значення для досудового розслідування, яка була вилучена з телефону, арешт по якому ми зараз розглядаємо, ваша честь. Таким чином, ми вважаємо, що у кримінальному провадженні було проведено вже огляд та
Технічна перерва.
Технічна перерва в судовому засіданні. Хвилиночку, у нас перерва, зараз налаштуємо.
Угу. Так, після перерви можемо продовжувати. Будь ласка, Михайло Сергійович.
Дякую, ваша честь. А, ми вважаємо, що у кримінальному провадженні було проведено огляд вказаного мобільного телефону. Інформація, яка була здобута та має значення для встановлення обставин під час досудового розслідування, зафіксована в протоколі слідчої дії.
Угу.
Звертаю увагу, ваша честь, що при накладенні арешту суд, слідчий суддя зазначив, що арешт на вказане майно був накладений з метою збереження речових доказів. Так як безпосередньо сам пристрій не може вважатись речовим доказом, а речовим доказом вважається безпосередньо інформація, яка е, має значення для досудового розслідування, вважаємо, що подальше е, е, застосування такої, е, такої процесуальної дії забезпечення, як арешт вказаного мобільного телефону, е, є протиправним. Крім того, ваша честь, звертаємо увагу, що під час проведення обшуку мій клієнт Анастасія Сергіївна зазначала детективу, що на даному мобільному телефоні знаходиться не тільки її персональна інформація, а також відповідна персональна інформація, пов'язана з її службовою діяльністю. А саме, це безпосередні результати аналізів, скринінги її пацієнтів, відповідна конфіденційна медична інформація. Мобільний телефон є важливим інструментом у роботі мого клієнта, оскільки вона займається організацією та проведенням онкологічних скринінгових програм для населення Одеської області. Тож, <coughs> вибачаюсь, ваша честь, тож у її телефоні міститься конфіденційна медична інформація, саме дані про пацієнтів, їх діагнози, а також фото- і відеоматеріали, які вона використовує для службових цілей. Попри все, просимо слідчого суддю також врахувати, що Ніконова Анастасія Сергіївна дозволила слідству скопіювати необхідну інформацію, що має значення для досудового розслідування, та просила у найкоротші строки повернути її мобільний телефон в зв'язку з тим, що він містить лікарську таємницю, а також інформацію, що необхідна для подальшого лікування відповідних пацієнтів. Звертаємо увагу, ваша честь, що у відповідності до пункту три шість Етичного кодексу лікаря України кожен пацієнт має право на зберігання особистої таємниці. А мій клієнт Анастасія Сергіївна не тільки як лікар зобов'язана зберігати е, таку таємницю, а також і не допускати її розголошення, що має, може в подальшому сказатись також на її діяльності е, за умови, що така інформація буде доступна іншим особам. Тож, також звертаємо увагу, ваша честь, що за умови відсутності конкретного злочину та повідомлення про підозру моєму клієнтові Анастасії Сергіївні, вилучення у неї мобільного телефону, на якому міститься переважна більшість конфіденційної медичної інформації, є незаконним.
А, також звертаємо увагу, що, ваша честь, що у відповідності до частини третьої статті сто тридцять другої Кримінально-процесуального кодексу України застосування заходів забезпечення кримінального провадження не допускається, якщо слідчий прокурор не доведе потреби досудового, що потреби досудового розслідування виправдовують такий ступінь втручання у права і свободи, про який йдеться в клопотанні слідчого прокурора. Це безпосередньо також підтверджується відповідною практикою Є С П Л, ваша честь. І вважаємо, що обмеження доступу до вилученого мобільного телефону може принести негативні е, наслідки також для пацієнтів власника цього майна. На підставі цього, ваша честь, просимо скасувати арешт, вилученого вісімнадцятого вересня двадцять четвертого року під час проведення обшуку за адресою місто Одеса, бульвар Лідерсівський, будинок п'ять, квартира сто дев'яносто, накладений ухвалою слідчого судді Вищого антикорупційного суду у справі номер дев'ятсот дев'яносто один дріб сто три тридцять два дріб двадцять чотири від двадцять третього вересня двадцять четвертого року, а саме мобільний телефон Apple iPhone чотирнадцять Pro, персональний номер імей тридцять п'ять нуль два двадцять п'ять шістдесят два тридцять шість дев'яносто один шістсот шістдесят три, належний Ніконовій Анастасії Сергіївні, ваша честь.
Угу. Михайло Сергійович, правильно ви кажете про те, що слідчі судді ВАКС мають зобов'язані здійснювати судовий контроль в межах своїх повноважень. Ви звернулися до суду з клопотанням, посилаючись на ухвалу слідчого судді, якою накладено арешт, просите скасувати її в частині. Ви зазначаєте зараз під час свого виступу, зокрема, про те, що був наданий ухвалою дозвіл на обшук, де не передбачено дозвіл на вилучення телефону вашої клієнтки. Ви зазначаєте певні обставини обшуку. Чи може слідчий суддя здійснити повний належний контроль, якщо ви до свого клопотання надали лише підтвердження ваших повноважень?
Розумію, ваша честь, я це питання також розглядав при поданні даного клопотання, однак надати відповідну інформацію щодо е, медичних даних клієнтів, наприклад, е, мій клієнт відмов.
До чого тут медичні дані клієнти? Зупиніться. Ви чуєте, на що я звертаю увагу? Для початку я маю перевірити, що дійсно проведено обшук і вилучено телефон, який ви просите повернути, і що це саме в межах цього кримінального провадження. Потім ви кажете, що його не повернули, бо накладено арешт. Посилаєтесь на ухвалу слідчого судді, копію якої не надаєте до справи. Далі ви розказуєте про те, що незаконно вилучено, отже, незаконно накладено арешт.
Розумію, ваша честь.
Мене навіть не цікавить, не цікавить, яка інформація там є. Це вторичне. Я здійснюю контроль в межах кримінального провадження. Чи не обмежили права вашої клієнтки в межах цього провадження? Стосовно цього.
Розумію, ваша честь, е, це, мабуть, моя помилка, тому що я вважав, що матеріали справи, а саме все, що пов'язано з обшуком та накладенням арешту, є в матеріалах справи слідчого судді е, Шкодіна Я В, і вважав, що помилково вважав, що дане моє клопотання буде безпосередньо розглядатись даним суддєю.
Ні, кожне клопотання за як е, авторозподіл здійснюється окремо, заведеться окрема справа, і тому е, саме на особу, яка ініціює клопотання, покладаються обов'язки, визначені статтею двадцять два ка пе ка України. Все, що надали для підтвердження обставин, на які ви посилаєте, слідчий суддя якраз і здійснює стосовно цього контроль. Скільки часу вам потрібно для того, щоб надати доповнення до вашого клопотання? Додатки.
М, Буквально півгодини максимум.
І, ну, враховуючи, що в мене призначена справа, чи е, влаштує вас час дванадцята сорок п'ять сьогодні?
Так, ваша честь.
Добре, в судовому засіданні оголошується перерва до сьогодні до